Релігійні питання, вони доволі слизькі. Це, знаєте, як ходити по тому тонкому льоду і завжди можна, як кажуть, провалитися. Але давайте трішки все-таки поговоримо про ці складні питання. Як нам реагувати на тих наших знайомих, родичів чи друзів, які дуже нав'язливо, а інколи навіть агресивно нав'язують нам свою віру, свою думку, свій канон, свого Бога, і ось тільки так і ніяк по-іншому. Чому я говорю, що питання складне? Тому що я маю практичний досвід спілкування з великою кількістю людей на протязі свого життя, в тому числі і з подібною категорією людей. І от це зовсім недавно в мене була переписка із одним моїм знайомим знову ж на цю тему. Ще раз говорю, що тема не складна, але в ній потрібно розібратися. Постараюсь сказати спочатку. Ну, перше, я відношу себе до людей глибоко віруючих, але не релігійних. В якому плані не релігійних? Я християнин. Я ходжу, наприклад, в християнську православну церкву, зокрема в нас в Рівному Покровський собор. Скажімо, я стараюсь дотримуватися наших православних свят, тому що це мій народ, це моя традиція, а я частинка цього народу, частинка цієї традиції. І Бог живе в мене тут глибоко в душі. Але я знаю про те, що, будучи в Ізраїлі, я, скажімо, можу зайти в синагогу, знаєте, як на екскурсію, поцікавитись, побути там, наприклад, під час служби. Я багато разів був в баптистських церквах, щоб здобути певний досвід. Я багато разів був в католицьких церквах. Я був в Індії, в індуїстських храмах, в буддийських храмах, в зібраннях вірних Крішни. Мене цікавить цей світ, мене цікавлять його всі прояви, і мене цікавлять різноманіття цього світу. І я рахую, що це не мінус, я рахую, що в цьому різноманітті є великий плюс. І от якщо взяти так глибоко, вже дуже-дуже глибоко, скажімо, зануритися, мене свій час дуже, якби так, позитивно надихнула Декларація прав людини Сполучених Штатів Америки і Конституція Сполучених Штатів, написана там 240 років назад. Там один із ключових принципів був воля віросповідання. Те, що кожна людина вільна, незалежності від раси, від кольору, від Бога, і кожен вправі вибирати ту віру і того Бога, яку він хоче. Там багато інших дуже потужних речей. І мені здається, що вони так розумно це тоді зробили там 240 років назад, що по сьогоднішній день вони рахуються сама потужна країна світу. Значить, основи були закладені правильні. Знову ж повертаючись, скажімо, до питань релігії, я, умовно говорячи, всіх людей ділю, умовно кажучи, всіх людей поділяю на три категорії. Це люди абсолютно невіруючі, <laughs> це атеїсти. Я таких теж зустрічав. Раніше частіше, зараз, слава Богу, їх менше, але зараз вони все-таки ще є. І от вони в цьому житті нічого не шукають. От їм Тобто вони не шукають ні себе, ні Бога. Це люди матеріалізовані, як правило. Ну, мені здається, з доволі вузьким своїм світоглядом, зуженим світоглядом. Але кожна людина має право на свій власний вибір. І ці люди так само мають це право. Друга категорія людей – це ті, які знаходяться в пошуку. Серед моїх товаришів, родичів таких людей дуже багато. Вони ще не знайшли себе в цьому житті, не знайшли своє місце, але вони ще не знайшли до кінця свій світогляд, свої цінності і не знайшли ту, якщо так можна сказати, релігію, де можна заякоритися. Вони то в Тібет їздять і біля Кайласа ходять, то біля єгипетських пірамід ходять і рахують, що Бог живе то в пірамідах, то на Кайласі, то в буддистських храмах. Тобто це люди в пошуку. В дійсності тут нічого поганого немає, за винятком тільки таких ультракрайніх течій, які, на жаль, зустрічаються в мусульманській вірі, коли є фанатизм. Він є не тільки в мусульманській, цей фанатизм він є в кожній релігії. В кожній релігії. У вірі фанатизму немає. Тому що в вірі Бог є любов. І все, і крапка. І воно ніяк не інтерпретується. Бог є любов. І якщо ти дивишся на іншу людину, як на творіння Господа Бога, то ти в ній бачиш частинку Бога, таку саму, яку в тобі, і ти не можеш її не любити. Ти її сприймаєш як частинку цілого. То це, як на мене, люди глибоко віруючі. А релігійний фанатизм, він, на жаль, присутній у всіх народах і всіх вірах. Десь він в меншій мірі виражений, скажімо, тільки на побутовому рівні сварками чи таким фанатичним нав'язуванням тільки своєї віри. А десь він виражений, на жаль, у військових діях, коли там пояс шахіда, коли там православні мусульмани і не тільки джихад об'являють невірним, але вони в першу чергу між собою там гризуться, вбивають один одного. Це страшна історія. І тут, мені здається, до Бога це не має ніякого відношення. Ну і третя категорія, яка мені особисто дуже по душі, і сподіваюся, я до неї так само відношусь, до цієї третьої категорії, це ті люди, які знайшли себе в цьому світі, які зрозуміли ті цінності, справжні цінності, якими треба дорожити, якими треба жити, які знайшли своє місце в цьому світі, які зрозуміли, що таке цей світ, і які зрозуміли, хто такий Бог, де він живе, познайомилися з ним, подружилися, відкрили його в серці своєму, в душі своїй, і вони вже нічого не шукають, вони тільки удосконалюють те, що вони вже мають. Як правило, ці люди спокійні, толерантні, як правило, вони нікому нічого не нав'язують, ні свою правду, ні свою думку. Вони просто живуть і своїм життям показують приклад для інших. Дуже хочу <laughs> відносити до цієї третьої категорії. Дуже хотів би. Щиро бажаю кожному відкрити в своїй душі Господа Бога і жити в мирі і в спокої. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячним. Всього доброго.